Не виплачують сто тисяч бойових? Не хвилюйтесь, рішення є. За останні два роки я допоміг багатьом військовослужбовцям. Що я помітив? Найбільш дієвий спосіб отримати свої виплати – через суд. Дивіться до кінця, щоб знати більше, і не забудьте підписатись на канал компанії «Мережа права». Ми готуємо відео про те, як відбувається процес зняття з військового обліку. Звісно, людині, яка ніколи не зверталася до суду, процес здається складним. Але не для мене. Суд реально працює. Давайте поясню на прикладах. вісімдесят дев'ять військових, які брали участь у бойових діях і мали всі необхідні документи, вже отримали свої виплати. Сумарно це понад чотирнадцять мільйонів гривень. Ще сімсот чотири військових зараз отримують правову допомогу і рухаються до своїх заслужених виплат. Це актуальні цифри з практики адвокатів компанії «Мережа права». Є кілька важливих моментів, від яких залежить успіх у суді. Ці поради – результати рішень Верховного суду, які впливають на загальну судову практику. Розберемо на прикладі. Один з моїх клієнтів вимагав нарахування та виплати підвищеної додаткової грошової винагороди за участь у бойових діях. Луганський окружний адміністративний суд і Перший апеляційний адміністративний суд відмовили йому. Але Верховний суд скасував попередні рішення і повністю задовольнив позов мого клієнта. Це важливо, тому що часто суди просто направляють справи на новий розгляд. І тут рішення було на нашу користь. Що саме допомогло виграти справу? Успіх у суді залежав від правильних документів. По-перше, згідно з рішенням Верховного суду від шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року у справі двісті сімсот шість двадцять три підтвердженням участі військових у бойових діях може бути довідка від командира військової частини, куди був відряджений військовослужбовець. Таку довідку можна отримати і від частини, де військовий служить за штатом. По-друге, ще більш посилить вашу позицію наявність у справі рапортів командирів про виплату додаткової винагороди до ста тисяч гривень за участь у бойових діях. Це важливо для періоду, який ви оскаржуєте. По-третє, ці рапорти також покажуть суду, що є бойовий наказ або розпорядження, яке було виконане. У них мають бути посилання на журнал бойових дій, де фіксуються дні участі військових у бойових операціях. Що робити, якщо вам не виплатили бойові? Подайте рапорт на ім'я свого командира. Так трапляються ситуації, коли військова частина просто їх ігнорує. Так от це незаконно. Такі дії можна і треба оскаржувати в суді. Не варто зупинятися, якщо вам відмовили або ігнорують ваші запити. Боротьба за ваші гроші потребує часу, але вона того варта. Судові процеси – це ефективний інструмент, і якщо у вас є всі необхідні докази, ваші шанси на успіх значно зростають. Якщо ви не знаєте, з чого почати або які документи потрібні, не залишайтесь цією проблемою сам на сам. Є люди, які готові вам допомогти. Ваші права і заслужені виплати у ваших руках. Не втрачайте шанс отримати те, що вам належить. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступне відео про те, як відбудеться процес зняття з військового обліку. Дякую за увагу, залишайтеся з нами.